Вітаю, шановні 9 класи. Вивчаючи право в цьому навчальному семестрі, ми з вами вже підходимо до першого нашого практичного заняття в другому семестрі. Це практичне заняття номер 4 «Власність неповнолітніх». Ми продовжуємо поглиблювати наші знання в цивільному праві. Ви повинні зрозуміти, що усі речі, гроші, цінні папери комусь належать. І, напевно, немає жодної людини у світі, яка б не була власником бодай чогось. Тому ми повинні проговорити право власності. Право власності – це основне речове право людини. Це така суб'єктивна можливість власника, коли він може безпосередньо своєю волею впливати на річ, об'єкт цього права. Власникові належать три ключові складники права власності – це право володіння, право користування та право розпорядження своїм майном. Ці повноваження становлять зміст права власності. Власник реалізовує їх на власний розсуд. Він має право вчиняти щодо свого майна будь-які дії, які не суперечать закону. Тільки власник має всі три повноваження. Решта осіб не власники. Вони можуть бути володільцями або користувачами, тобто вони можуть володіти і користуватися речами і цінностями, але не мають права розпоряджатися ними. Тобто право користування – це коли, наприклад, у вашій власності є телефон, і ви в ньому граєте, шукаєте інформацію якусь, дзвоните родичам. Право володіння цієї речі, тобто він конкретно ваш, він конкретно в ваших руках стоїть, знаходиться, і ніхто інший на нього не претендує. Право розпорядження – це означає, що ви цей телефон можете продати, подарувати, ну або втратити. Законодавство України закріплює принцип, відповідно до якого власність зобов'язує. Це означає, що власник не може використовувати право власності на шкоду правам, свободам і гідності людей, інтересам суспільства, погіршувати екологічну ситуацію в природній якості землі. Право власності – це право особи на річ, тобто майно, яке вона реалізує відповідно до закону з власної волі, незалежно від волі інших і на свій розсуд. Будь-якій людині, незалежно від віку, або групі людей, подружжю, батькам і дітям, членам фермерського господарства, суб'єктам права власності можуть належати речі особистого вжитку, квартири, земельні ділянки, транспортні засоби, дачі, гроші, акції. Це називається правом приватної власності. Кількість майна, що перебуває в приватній власності, законом не обмежена. Якщо йдеться про право державної власності, наприклад, державні підприємства, установи, це означає, що власником є держава. Право комунальної власності на земельні ділянки, приміщення освітніх закладів, комунальні підприємства тощо належить територіальній громаді, тобто жителям села, селища чи міста. Користування майном, що перебуває в державній чи комунальній власності для задоволення своїх потреб, може бути як будь-яка людина. А от розпоряджатися ними в першому випадку будуть органи державної влади, а в другому – органи місцевого самоврядування. Державну і комунальну власність також можна звести як власність українського народу. Але тут трішки ширше поняття – це і земля, і надра, і атмосферне повітря, і водні та інші природні ресурси, природні копалини, які знаходяться на території України і є власністю українського народу. Право власності набувають на підставах незаборонених законом. Способи набуття права власності можуть бути первинними. Тобто, наприклад, створення речі, коли раніше у речі не було власника. Також може бути набуття на право власності на скарб чи на якусь знахідку. Другим способом може стати право власності на похідній основі. Приміром, відчуження речі на користь нового власника, тобто перепродаж. Ми кажемо тут набуття за правочинами, тобто дії особи, які спрямовані на вчинення, зміну чи припинення правовідносин. Наприклад, ми купили, отримали в подарунок, отримали в спадок. Також набуття права власності може бути на безхазяйну річ, це яка не має власника або власник якої невідомий, набуття права власності на рухому річ, від якої власник відмовився, набуття права власності на знахідку, набуття права власності на бездоглядну домашню тварину і за правом набувальної давності у разі приватизації державного майна та майна, що є в комунальній власності. Якщо майно перебуває у власності двох або більше осіб, тобто співвласників, то воно належить їм на праві спільної власності. Спільна власність буває спільною часткової, коли визначено частки кожного співвласника, та спільною сумісною, тобто без визначення таких часток. Наприклад, майно подружжя або батьків і дітей – це спільна сумісна власність, тому кожен із них має однакові права на таке майно. Натомість майно учасників господарського товариства, наприклад, акціонерного, належить їм на правах спільної часткової власності, тобто кожен з учасників має в ньому частку, яка пропорційна його внеску в майно товариства. Право власності співвласників реалізується за взаємною згодою. При цьому є і конкретні підстави припинення права власності. Це, наприклад, реквізиція або конфіскація. Зазвичай реквізиції і конфіскації відбуваються на безоплатній основі і зазвичай це відбувається на користь держави. Також припинення права власності на майно, яке за законом не може належати особі. Ну, наприклад, ми набули право власності на злочинних якихось махінаціях, то в даному випадку наше право буде анульовано. А також ми можемо відмовитись від права власності. Також викуп пам'яток історії та культури є неправомірним, тому воно стає підставою припинення права власності. Викуп земельної ділянки через суспільну необхідність теж є підставою припинення права власності. Що мається на увазі через суспільну необхідність? Мається на увазі те, що коли, наприклад, будують теплотрасу, то в даному випадку ця теплотраса повинна пройти через якусь земельну ділянку. І в даному випадку держава бере на себе зобов'язання користуватися для суспільної необхідності цієї земельної ділянки. Також може бути викуп нерухомого майна у зв'язку з викупом з метою суспільної необхідності земельної ділянки, на якій воно розміщено. Ну, це дуже пов'язано з попереднім. Звернення стягнення на майно за зобов'язаннями власника, тобто, наприклад, ми уклали договір грошовий якийсь, але не виконали, там кредит взяли і не відплатили цей кредит, а тому в даному випадку якраз ми ставимо під заставу, наприклад, своє нерухоме майно, то його якраз стягнуть на користь банку. Також відчуження власником свого майна, тобто ми продаємо своє майно, знищення майна, ну, наприклад, на жаль, ми живемо в реаліях війни, і ось, для прикладу, той же багатостраждальний Харків або Маріуполь, там же теж були в будівлі в приватній власності, наприклад, але туди потрапив там снаряд і він був зруйнований вщент. В даному випадку це кваліфікується як знищення майна і є підставою для припинення права власності. Ну і припинення юридичної особи чи смерть власника теж є підставою для припинення права власності. Право власності – один з ключових інститутів галузі цивільного права. Тому загальні правила щодо обсягів дієздатності, правоздатності чи деліктоздатності, про які ви дізналися на попередньому уроці, повною мірою застосовуються в ситуаціях, пов'язаних із реалізацією права власності. Так, дитина будь-якого віку може стати власником майна, рухомого чи нерухомого, яке їй подарували чи яке вона отримала в спадок. Вона може користуватися цим майном, тобто проживати в успадкованій квартирі, відпочивати в успадкованій дачній ділянці, кататися на подарованому велосипеді. Дитина може володіти майном, мати в своїй кімнаті акваріум, там, піаніно, мольберт, подаровану дідусем колекцію монет чи марок. Але можливість розпоряджатися своєю власністю залежить від віку дитини і пов'язана з його обсягом цивільної дієздатності. Наприклад, неповнолітні можуть успадковувати за заповітом автомобіль, але до 18 років не матиме права самостійно, без згоди батьків чи піклувальників, його продати, а самостійно користуватися ним не зможе, поки не отримає водійські права. Права власника майна щодо майна малолітньої особи здійснюються від її імені батьками або особами, що їх замінюють, які до досягнення дитиною 14 років виконують функції опікуна. Неповнолітні, тобто діти віком від 14 до 18 років, розпоряджаються своєю власністю самостійно, але за обов'язковою згодою батьків чи осіб, що їх замінюють, які в такому разі виконують функції піклувальника. В окремих випадках, пов'язаних з правочинами щодо об'єктів права власності, які підлягають державній реєстрації, згода піклувальників мусить бути оформлена письмово і нотаріально завірена. Потрібен також дозвіл органу опіки та піклування. Але при цьому зауважте, що власними коштами, заробітком, стипендією, авторськими винагородами неповнолітні можуть розпоряджатися самостійно. Але навіть і при цьому законодавство передбачає ситуації, коли своїми діями щодо нераціонального використання власних коштів неповнолітній може ставити себе і свою сім'ю в скрутне матеріальне становище чи шкодити своєму здоров'ю. У таких випадках його право розпоряджатися коштами може бути обмежено. Пригадайте, будь ласка, останню із задач, яку ми з вами розглядали на попередньому уроці, якраз стосується ось цього, коли неповнолітній з нераціональним використанням власного заробітку ставить в скрутне матеріальне становище свою родину та себе самого. Але, знову ж таки, зауважимо, що це обмеження може застосовуватись виключно судом. А тепер переходимо до конкретних завдань, які ви будете виконувати в ході практичної роботи. Перше завдання я вам пропоную пригадати сюжет роману Даніеля Дефо «Робінзон Крузо». І вам потрібно дати короткі відповіді на запитання. Кому належали речі, якими користувався Робінзон на безлюдному острові? Чи вважав він їх своїми? І що змінилося із появою п'ятниці в плані права власності Робінзона? Друге завдання: для початку ознайомтесь зі сторінкою 132 підручника Васильківа. Там у нас знаходиться уривок з Цивільного кодексу України. І далі вам потрібно поетапно виконати завдання, яке можна оформити, заповнивши таблицю, яку ви бачите зараз на екрані. Перший етап – це вам треба скласти перелік з двох-трьох речей, які є вашою особистою власністю. Визначте стосовно кожного з них підстави виникнення права власності. Тобто, в першій колонці ви пишете речі, які належать вам. В другій колонці ви пишете, що це приватна власність і які у вас повноваження. Ну, тут ви можете обрати право володіння, право користування чи право розпорядження по окремій речі. В другому етапі вам необхідно додати до цього переліку 2-3 речі, якими ваша родина володіє на правах приватної власності. Ну, давайте дві речі ви позначите в табличці. Далі вам потрібно додати до переліку 2-3 речі, що належать до приватної власності інших осіб, а ви ними користуєтесь. І останнє, завершіть перелік двома-трьома об'єктами державної та комунальної власності, якими ви користуєтесь. По два об'єкти державної і два об'єкти комунальної власності. Третє завдання. Вам необхідно відкрити сторінку 136 підручника, там є третя задача. Подивіться, це Оксана попросила батьків купити їй добротні нитки для в'язання і виготовила собі гарний светр. Однак він виявився трішки завеликим, тому дівчина не захотіла чекати, поки підросте. Продала светр сусідці і купила собі інші нитки на новий виріб.
Мама, дізнавшись про це, обурилась, бо светр їй самій сподобався, і весь вечір розмірковувала, як вчинити, іти в магазин повернути нитки чи вимагати від сусідки повернення светра. Визначте, якої інформації бракує в цій ситуації, щоб юридично правильно порадити спосіб вирішення цієї ситуації. І друге завдання – розв'яжіть задачу у кількох варіантах, змінивши вік Оксани, вартість ниток і суму, яку сусідка заплатить на цей светр. Мінімум 3 варіанти розв'язання задачі. Якщо вам ця задача не подобається, то ви можете обрати одну якусь іншу на сторінці 136 підручника. І висновок. В висновках вам потрібно пригадати свою роботу на уроці, таким чином зберігаючи нумерацію пунктів, оцініть в балах, наскільки ви погоджуєтесь з твердженням. 2 бали ви ставите собі, якщо ви повністю погоджуєтесь з твердженням, 1 бал, якщо ви частково погоджуєтесь, і 0, якщо ви зовсім не погоджуєтесь. І у вас є 6 тверджень. Я можу перелічити складники права власності та проілюструвати їх прикладами, якщо повністю погоджуєтесь, 2 бали. Я можу назвати кілька підстав виникнення права власності та навести приклади. Я можу назвати кілька підстав припинення права власності та навести приклади. Я знаю, в чому полягають особливості права власності малолітніх осіб. Я знаю, в чому полягають особливості права власності неповнолітніх осіб. І я можу висловити власну думку щодо того, чому для людини важливо бути власником. Ось ці три завдання та висновки вам необхідно виконати. Успіхів вам у виконанні цих завдань. Нагадаю, що під час виконання практичних робіт дозволено користуватися підручником та додатковою літературою. До зустрічі на наступних уроках.